Там, де могутній Дніпро розливається своїми водами в Кременчуцьке водосховище, там, на його правому березі, живе місто з давньою душею – Cherkasy. Це серце центральної України, обласний районний центр, головне місто Черкаської громади, промисловий, освітній та культурний осередок, у якому збереглося ехо століть. Cherkasy – місто, яке відоме ще з 14 століття. Саме тут, серед лісів і ярів, вирувала історія. Cherkasy стали осередком формування козаччини. Їхні мешканці – вояки, митці, мрійники – брали участь у Хмельниччині, Коліївщині і творили націю. Але й досі залишається загадкою сама назва міста. Одні пов'язують її з тюркським «черекиші» – люди сили. Інші виводять її з праслов'янського «черкати межу», а дехто шукає сліди ще в індоєвропейських мовах, де черха – чорна річка, а кас – чистий, прозорий. Cherkasy – це не лише минуле, це місто з яскравим ландшафтом, Замкова гора, Дніпровські схили, яри Соснівки. І, звісно, легендарний міст Дамба через водосховище, інженерне диво свого часу. Розпочнемо огляд з Пагорбу Слави. На цьому місці колись стояв замок, потім храм, а сьогодні меморіальний комплекс, символ пам'яті, що височіє над Черкасами, мов мовчазний охоронець людської гідності. Скульптура жінки тримає чашу з вічним вогнем, правиця високо над головою, лівиця простягнута вперед, мов каже: пам'ятай, прийми, не забудь. Це полум'я більше не споживає газу. З 2009 року воно електронне, але його світло справжнє, бо горить воно не в металі, а в наших серцях. Крокую далі. Коли шукаєш тишу, йдеш у сосни, а коли шукаєш гармонію, потрапляєш у Черкаський парк Сосновий Бір. Це серце міського лісу, 50 гектарів зеленого простору на дніпровських кручах. Тут дерева не просто ростуть, вони пам'ятають. Колись піщані дюни, потім лісозахисна станція, а з 1967 року справжній парк з озерами, валунами, струмками.
екзотичними рослинами з Тростянецького дендропарку, Київського ботанічного саду, Софіївки та багатьох інших місць. Сосновий бір – це і парк, і музей садово-паркового мистецтва. Його не вигадували, його відчули. Природа зробила все, а архітектори просто додали штрихи. Сосновий бір – це простір для кожного, від закоханих до мрійників, від бігунів до поетів. У центрі галасливого міста є місце, де можна просто мовчати і чути, як дихає сосновий ліс. У тиші соснового лісу легко почути голос природи, але в Черкасах ще одне місце, де лунає інший голос – голос віри. Там, де сходить сонце над містом, займається куполами до неба найбільший православний храм України – Свято-Михайлівський собор, духовне серце Черкас. 74 метри у висоту, 12 тисяч вірян під одним склепінням, і в кожному сантиметрі молитва, історія, віра. Зведений на місці старих храмів і цвинтарів, собор став духовним відродженням у часи незалежності. Його будував весь Черкаський край, хто молитвою, хто цеглою, хто пожертвою. Проект створив владика Софроній, архієрей, архітектор, будівничий. Його душа у цих стінах, його чоло в обрисах храму, бо він був не лише натхненником, а й митцем. Собор пам'ятає про ті часи, коли віру нищили, і водночас він символ перемоги духовності, пам'яті, відновлення. Тут мощі мученика Макарія, тут дзвіниця у формі голуба, а з 2024 року собор є частиною Православної церкви України. Там, де в небо здіймаються куполи християнського храму, лунає голос віри, освячений тисячоліттями. Але Cherkasy – місто багатоголосе, і серед сосен, за межею традиційного, є місце, де віра набуває зовсім іншого обличчя. Храм Білого Лотоса – місце, де східні символи зустрілися з українським простором, а релігія із легендою. Збудований без техніки, руками учнів і послідовників, за легендою на розломі земної кори, відлуння Лаосу у центрі Черкас.
Тут можна вивчати лаоське кунг-фу, дихання, йогу, бойові мистецтва і навіть медитувати на камінь з космосу Бен-Бен, що зберігається в пірамідальній кімнаті. Символізм тут на кожному кроці. Сонце з вісьмома променями, шлях до гармонії, дві брами, вибір життєвого шляху, барабани, чакри, дзвін очищення душі. Білий лотос – це частина Черкас, як дзеркало, в якому кожен бачить своє, хтось шлях, хтось ілюзію. Сьогодні Cherkasy – це понад 280 тисяч жителів, це місто контрастів, місто натхнення, місто, де майбутнє будується на основі глибокого коріння. Буде можливість, завітайте сюди, хай щастить.